Квітне весна, українська весна, це школа і діти, розумні і натхненні. Яблуня цвітом осипає шкільна, наче Господнє нам благословення.
Квітне весна, весна зелом буяє, серце наповнює соком життя і надії. Нас не зламає, нас ніхто не здолає, про перемогу найзаповітніші мрії.
Квітне весна, бузком щастя пахне, тривожна весна в душах світлих росте. Сьогодні останній дзвоник, новий день уже завтра. А яблуня шкільна все цвіте, цвіте і цвіте.
Квітне весна, за крок до перемоги, за крок до миру й тиші у моїй країні. Іде до завершення шкільна дорога, а школярі – це цвіт землі, святої України.
Наше шкільне коло – це одна родина, що живе і навчається тут багато літ. Цвіт нашого народу – це діти України, молоде пагіння, неповторний цвіт.
За мирний наш останній дзвоник, за сьогоднішній ранок, за друзів, за ігри, навчання, за сотні дитячих забав, за кожен день у школі, за тихий вечір, за світанок. Ми дякуємо тим, хто зараз в полі бою, і тим, хто найдорожче своє життя віддав.
Усім полеглим вічна пам'ять і вогники кожного серця. Усім героям світлий спомин схиляють голови учні, батьки, вчителі. Нехай це биття у кожній юній душі синьо-жовто озветься. Хвилина мовчання по всіх патріотах загиблих моєї землі.
Спасибі нашій Зе Се У, Національна гвардія, тероборона за все, що ви робите задля майбутнього народу. Дякуємо вам, що наш тендітний цвіт від ворога бороните. Ми неодмінно переможемо під прапором свободи.
Цвіт шкільної яблуні, неповторний, духмяний, неземний. Цвіт української нації. За всі віки намагалися розтоптати його не раз, але цвіт відроджувався і буяв ще пишніше та яскравіше. Бо він, як і нація, народ та Україна, незламний.
Цвіт нашого ліцею – це майбутнє, це надія, це віра. І щоб дітям тут безтурботливо та щасливо квітнути, докладають зусиль десятки дбайливих садівників, учителі та всі працівники. А справжнім господарем нашої шкільної яблуні школи є саме директор Любов Володимирівна Харченко. Тож просимо вас до слова.
Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Захисникам і захисницям нашої Батьківщини! Слава героїчному українському народу, який наближає перемогу! Слава усім працівникам нашого ліцею, учням, батькам! Слава нашому дружньому колективу! Ось і завершився дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Він був для нас тривожним і надзвичайно відповідальним, адже проходив воєнний період.
І вимагав від нас не тільки дати учням хороші знання, але й захистити їх від небезпеки та зберегти найцінніше – їхнє життя та здоров'я. Стільки було переживань, турбот, вимог, що часом опускались руки, але завдяки вам, мої дорогі друзі, батьки, колеги, всі працівники нашого закладу, ми подолали перешкоди, зуміли якісно організувати навчальний процес і сьогодні святкувати День останнього дзвоника. Щиро дякую усім за вашу велику працю, самовіддачу, віру, підтримку, за успіхи, перемоги у конкурсах, олімпіадах, турнірах, за хороші результати у навчанні та роботі. Пишаюся вами і сьогодні я з гордістю хочу вручити похвальні листи, нагороди, грамоти. Дорогі учні, хочу зізнатись, що я вам трішки заздрю, адже для вас почнеться найпрекрасніша пора – час літніх канікул. Отож, вітаю вас! Бажаю вам від душі насолодитись прекрасними сонячними теплими днями, гарно відпочити і з новими силами у вересні продовжити подорож до країни знань. Але не забувайте і не нехтуйте правилами безпеки, бережіть себе і своїх рідних. Хочу окремо звернутися до наших випускників. Любі четверокласники, не журіться, що ви розлучаєтесь зі своєю першою вчителькою Вірою Миколаївною, яка стала вам як рідна мати. Вона буде завжди поруч. А ще ви познайомитеся із новими вчителями, а вони у нас усі супер, найкращі. Дорогі випускники дев'ятого та одинадцятого класів, вас чекає попереду доросле життя. Ви вже робите перші кроки сьогодні до нього, будуєте плани, мрії, ставите цілі. Бажаю вам, щоб всі заплановані плани здійснились. Здійснили ви правильний вибір. Я, я дякую всім батькам за підтримку та всебічну допомогу, учителям та працівникам ліцею за розуміння та витримку, а вам, діти, за сумлінне навчання, за монітором комп'ютерів у цей складний час.
Але найпалкіше бажання я хочу, як і всі українці, щоб закінчилася війна, щоб якнайшвидше новий день приніс нам найсолодшу мрію, і ми почули найбажаніші слова – перемога, мир, щоб ніхто не здригався від звуків сирени і ніколи до наших будинків, сімей не надходили звістки про поховання, втрати, розлуки, щоб українські школярі вільно ходили до навчальних закладів з посмішками, у доброму здоров'ї і здобували міцні знання під мирним небом. Тож квітне ще пишніше наша найкраща в світі шкільна яблунька. Миру всім, спокою й добра. Все буде школа, все буде цвіт нації, все буде Україна.
Мої маленькі, яскраві квіточки, ось перший рік минув, як одна мить. Навчилися читати, рахувати і писати. Ваш сміх у серці у моїм бринить. Мої розумнички, до цікавинок ви ласі. Ви зерна знань збирали в кошик мрій. Чекатиму у другому вас класі, на нашій ниві, сонячній шкільній.
Мишенята — це про нас, мишенята просто клас. Нумо, нумо до наук, наука перший друг. А у класі мир і лад, а учитель просто клад. І читайлики ми всі, і веселі, і круті.
Всім випускникам хочу побажати міцної дружби, як горішок золотий. На все життя, щоб ви могли сказати: мій друг, мій брат, порадник мій.
Я миру хочу, більш нічого, я миру хочу і добра. Прошу все миру я у Бога і Україна, щоб цвіла.
Світ гілки початкової школи. Він особливий, бо наче нещодавно з'явилися перші пагони, потім бруньки, а вже зараз вони розквітли і стали випускниками. Запрошуємо четвертокласників та їхню вчительку Віру Миколаївну.
Мої любі четвертокласники, вам в добрий час усім я хочу побажати у серці доброту, порядність, вірність мати. Ви ж, патріоти в мене справжні, красуні квіточки і козаки відважні. Тож вам від мене маленький подарунок і наостанок в рідну щічку поцілунок. Сьогодні у нас дзвінок та й урок сумний, останній. Про що ж ви мрієте? Скажімо добрим людям побажання.
Ми приймемо сонячну естафету вітань, тож і від нас, четвертокласників, море побажань.
Я мрію про мирне небо, а більше нічого не треба. Бажаю здоров'я всім найперше і всім нашим учителям.
Хочу, щоб моя мама посміхалась, діти сирен не боялись. Бажаю любові вам і теплоти, наснаги, натхнення і доброти.
Щастя в родині, про мир у моїй країні. Бажаю, щоб дружба класно міцніла. Ми завжди цього хотіли.
Я мрію, щоб школа в добрі процвітала, ще кращою з кожним роком ставала. Бажаю я настрою гарного всім, щоб був у добробуті наш рідний дім.
Останній в житті дзвоник. Це так зворушливо й незвично. Дев'ятикласники. Талановиті, молоді і симпатичні. Вони закінчують навчання дев'яти важливих літ. Вони натхненні, дужі, вони готові змінити на краще цей світ. І щирі від душі вітання вам, найкращим, найповажнішим учителям.
Дорогі діти, дев'ять років навчання позаду. Деяким з вас залишиться вчитися в нашій школі кілька років, а хто уже сьогодні назавжди покине клас, бажаю кожному з вас вміти підкорювати перешкоди. А я впевнена, що ви зможете здійснити це побажання, адже одна перешкода, яка стала на вашому шляху, ви вже перестрибнули і закінчили завдяки цьому дев'ять класів. Тим, хто залишається, я бажаю бути таким же стрімкими і наполегливими. А хто йде, нехай доб'ється поставленої перед собою мети. Вітаю вас із завершенням дев'ятого класу. Нехай ваш шлях буде світлим, а дорога доброю.
Настав час наших вітань і найщиріших серед інших побажань. Бо ми дев'ятикласники, дзвінок останній – це наші мрії і надії, і поривання.
Школа – найважливіша мить в житті, планета знань, радості, добра і сонця.
Я школі дякую за ту живицю, цілющу, мов з казки чарівницю.
Бо знанням налитий. Я школі дякую за брід, бо знанням налитий.
Я школі дякую за небо, та таке безмежне, що потонути можна в нім необережно.
Школі дякую за міцні дуже крила.
Я школі дякую за все, що вмію і що знаю. Під цей шкільний дзвінок Бога я благаю. Ми діти сонця, ми до мрії линем. Хай буде все у нас гаразд, ми майбутнє України.
Особливе слово про нинішніх випускників. Знаємо, не так кожен з вас святкувати хотів. Зруйновані плани страшною війною. Але прийде райдуга вслід за грозою, розсунуться хмари, і сонце засяє. Усі негаразди ми разом здолаємо.
Цвіт шкільної гілки. Уже осипатимуться ось-ось пелюстки і вкриватимуть шкільне подвір'я білосніжною ковдрою. Запрошуємо до слова вас, наш випускний цвіте, разом із класним керівником Наталією Іванівною.
Друзі, у житті моїх пишних українських квіточок це останній дитинства дзвоник. І вони, моя гордість, надія, сьогодні схвильовані і усміхнені. Інтелігентний Богдан, красуня Лілія, вишукана Анна, комп'ютерний геній Денис, розумниця Катерина, витончена Ольга, автолюбитель В'ячеслав, добродушна Алла, чарівна Вікторія і сама чемність Ірина Остап'юк. Усі вони дуже різні, по-своєму унікальні, неповторні, але єднає цей яблуневий цвіт одне – відчуття прив'язаності, єдності з рідною шкільною гілкою. Від душі бажаю вам, мої квіточки, відчути в майбутньому справжні плоди, солодкий смак життя, такого ж наливного, запашного, соковитого, як ці наші рідні українські яблука.
Вам щиро вдячні ми, учителю і друже. Ми поважаємо вас і любим дуже-дуже. Ви віддали нам увесь досвід, усі сили, щоб ми розквітли, ви дали нам крила.
Які ми виросли, крилаті, упевнені в собі, мрійливі і завзяті. Бо маємо в житті одну мету – розбудувати Україну, землю праведну, святу.
Які ми виросли, вільні думками, діями, розумом, правильними словами. Росли, навчалися, мужніли рік за роком, ми всі дорослішали крок за кроком.
Які ми виросли, патріоти, звільняти державу – наша турбота, боротися за мирне небо України, за щастя кожній родині.
Ми разом велика сила, бо в єдності наші крила. Пишаємось тим, що із роду до роду Господь рідну землю дає в нагороду.
Разом велика сила, бо матінка Божа – це наші крила. Вона огорнула крильми Україну, немов свою рідну єдину дитину.
Ми разом велика сила, бо воїни світла то наші крила. Армія славна нас захищає, сильнішої у світі за неї немає.
Сила, бо наша родина – це наші крила. У нас розуміють старі і малі цінність, підтримку своєї сім'ї.
Ми разом велика сила, бо совість то наші крила. Нікого й ніколи ми не ображатимемо і чисте сумління на душах матимемо.
Ми разом велика сила, бо рідна домівка – то наші крила. Спасибі батькам, що дарували життя, ростили, виховували, вивчали.
Ми разом велика сила, наставники дарували нам крила. Завжди нам допоможуть вчителі, найкращі люди на всій землі. Шановні вчителі, ці квіти для вас.
Ми признали собі, що без вас сумувати і ще буде не раз, бо всім є що згадати, бо найкращі роки були поряд із вами, і пишаємось ми дуже випускниками. Гідне майбутнє, саме ви, наші діти, хай у серці червона рута проросте, а Україна буде вами радіти, і в руках ваших знову розцвіте. Вас побачимо в снах, молодих і щасливих, на життєвих стежках, серед сонця і зливи, серед синіх небес, золотого колосся, щоб усе у житті якнайкраще вдалося. Гідне майбутнє, саме ви, наші діти, хай у серці червона рута проросте, а Україна буде вами радіти, і в руках ваших знову розцвіте.
Лунай, дзвіночок миру, щоб ворогів здолати, щоб восени до школи прийшли всі квіточки, щоб яблуня розквітла знов пишно та крислато, бо діти України – то цвіт душі її.
Там, за сонячним небокраєм, наші мрії, на щастя надії. Упевнені, віримо, знаємо, перемога в серцях пломеніє. Тож до нового навчального року, шкільна родино! Усе буде мир, усе буде Україна!
Щоб народу в нашім домі ще краще жилося, за свободу України ми на смерть стояли, вороги на наші землі, щоб не зазіхали, вороги на наші землі, щоб не зазіхали.